Реабілітаційний центр для захисників у Луцьку став іще доступніший для пацієнтів із інвалідністю. Ну а в приміщенні, що є і укриттям, нові тренажери та спеціально облаштовані для відновлення військових зони. Зокрема, вдалося придбати симулятор їзди на автомобілі. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
Військовий Роман нині на реабілітації і в захваті як від нових можливостей медичного центру, так і від ставлення персоналу.
Ну, подобаються тренажери, подобається колектив, фізичні терапевти дуже гарно працюють з хворими. Ну, також лікуючі лікарі. Вони питаються, що турбує, що болить. Ставлення дуже гарне, дуже гарне. І, звичайно, що є відповідні тренажери, де лікують, де працюють з тренажерами. Там, це поперековий відділ хребта, чи це ноги, чи це слабкість якась. Ну, коли займаєшся, воно лікуєшся просто, воно витягує, легше тоді.
Вже навіть на вході комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій Луцької територіальної громади» всі зручності для пацієнтів з інвалідністю. Є й спеціально облаштовані вбиральні, комфортні для військових на кріслах колісних. А ось і новенький зал кінезотерапії у напівпідвальному приміщенні. Одночасно він є і укриттям.
Загальний кошторис ремонту цього приміщення, кошти міського бюджету – це близько 6 мільйонів гривень, майже 450 тисяч гривень симулятор їзди на автомобілі, і заклад з зароблених з НСЗУ коштів також вклав більше 2 мільйонів додаткове обладнання, інтерактивні дошки, проектори і так далі. Симулятор їзди на автомобілі для хлопців, які користуються кріслами колісними, які мають ураження кінцівок або, на жаль, в кого відсутні кінцівки, для того, щоб вони могли адаптуватися для ручного керування, як необхідно їздити на автомобілі з ручним керуванням, для того, щоб вони навчалися пересідати з крісла колісного в автомобіль.
Цей автомобіль пристосований для щоб керування в ручному режимі. Тобто зчеплення, газ, тормоз, все виконується управління автомобілем вручну. Також в програмі цього тренажера є різні ускладнення, тому мовити. Їзда по вулицях міста, їзда по пересіченій місцевості, в літню пору, в зимову пору. Тобто навчається виконувати маневри автомобільні в інтерактивному варіанті і потім вже може виконувати практично на вулиці. От. Тому дуже ефективний цей тренажер для пацієнтів, які мають запит саме на водіння автомобілем.
Ремонт приміщення зробили за ініціативи Луцького міського голови. В укритті є зона психологічної реабілітації, фізичної реабілітації та ерготерапії.
Психологічна терапія, вона поділяється також на декілька зон. Вона Перемикається фактично ширмою, де можна як і одиночні заняття, так і групові заняття.
Цей зал обладнаний тренажером кросовер або тренажер відноску, на якому можна займатися з пацієнтами з різними нозологіями, в першу чергу захворюваннями спини, які мають там, наприклад, протрузії, які мають грижі не в гострому періоді, так само порушення нижніх кінцівок. Також є велотренажери, є бігова доріжка, обладнане приміщення матами, на яких, бачите, можна займатися, робити гімнастичні вправи.
Звісно, в першу чергу центр для військових і їх рідних, але відвідувати його може і цивільне населення. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.